Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Всім приємного перегляду. А, сьогодні розкажу в нашому відео, де ми були, що робили. А, ну і взагалі наші такі будні. Це буде таке збірне відео за більше ніж тиждень, тому що я небагато знімала. А, ось, а, на, на минулому тижні Лєра трохи хворіла, то я її возила в Лісабон на зустріч зі своєю подругою. Подруга приїздила а, якраз в, зі Швеції в Португалію на канікули, але вони зупинилися в Порту і приїхали в Лісабон на один день, і ми зустрілися ось якраз. Була класна погода, то я взяла Лєру, ми класно погуляли там, посиділи, випили каву. І вперше для Лєри це така була довга подорож, що ми аж до Лісабону доїхали, і там же саме гуляли по самому Лісабоні, по центру. А їй сподобалось, не було важко, в принципі, все добре. Ну, я теж задоволена, звісно, з подругою побачитись тут. Вона сама з Одеси, але проживає в Швеції. Ось також з Лєркою на наступні там дні ходила в кафешку новеньку і на майданчик погуляти, то е, пішли на піцу. І так раптово пішов дощ, наче гарна погода була, а потім такий дощ, і всі ці люди з їжею просто з вулиці <laughs> повтікали під навіс. Ну добре, що ми майже доїли всю їжу, я цю е, піцу три куски одразу в серветку і бігом під навіс також, тому що дощ прям миттєво пішов дуже сильний. <laughs> Да, тому так от і буває. Да. А ще знаєте, що такого було, що мене дуже прям капець це був? Це землетрус. Був доволі таки сильний землетрус. Я якраз була на роботі вдома, сиділа на ліжку і прям так сильно похитнулася. Я прям, у мене було відчуття, що будинок зараз складеться. Хоча, ну, це можливо в мене так, тому що я була в стані спокою. Тому що багато хто був в русі, наприклад, щось робили чи там йшли по вулиці, то вони особливо не сильно відчули. А я прям якось дуже відчула, і це було прям, ну, помітно. Я бачила, як обігрівач прям так шатається, і стіни мені здавалося, що все рухається. А магнітуда була чотири і два. І дуже якось останнім часом, ну, часто стало землетруси. Ось ми коли тільки переїхали, буквально на днях, одразу був землетрус вночі. І ми прокинулися від нього. Я тоді не зрозуміла, що це було, а зранку, типу, чоловік каже, що це був землетрус, типу, я не хотів тобі казати, щоб ти не переймалася цим. І потім знову ще був землетрус. Тому якось дуже часто, навіть португальці кажуть, що такого раніше не було. А ось і наші родичі, які тут проживають, кажуть, що ну, до цього якось минулими роками такого не було. А зараз прям якось, ну, часто.
І я потім почала читати в інтернеті. Тут виходить, що в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році був дуже сильний землетрус, вісім і вісім магнітудою, і це реально ж капець був. Там і цунамі було, і землетрус, і пожежі, і за буквально п'ять-шість хвилин вісімдесят тисяч людей просто, розумієте, да? І це було якраз в зоні Лісабону землетрус в океані. Так само, як і зараз було. Це в зоні Лісабону, але в океані землетрус. А, тому, звісно, от коли зараз відбувся землетрус, то одразу в чатах почали писати, а якщо цунамі, а що робити, а взагалі як це буде? Ну, коротше, оця паніка почалася, я теж почала думати, а якщо це тут буде часто, наприклад, землетруси, е, ну і взагалі, якби, <laughs> ну, блін, це реально стрьомно називається. Ми жили в Нідерландах, Нідерланди, які знаходяться, ну, якби на воді, ми теж про це переймалися. Тепер ми приїхали сюди, тут землетруси, а, і якось все так, знаєте, ось, то, ну, є такі деякі думки, що, типу, як страшно, ось, тим паче, що тут вже таке було, дійсно. Тому, да, є думки, і, ну, просто, що, типа, паніка така є трошки, якби, якщо все це можливо, ну, а, а можливо все насправді, то є, є, є думки про це. Я зараз, як завжди, чекаю на потяг, на роботу їду. Якось останніми днями ми запізнюємось завжди на декілька хвилин, і це якось графік зміщається, в нас і зміщається, тому я на потяг трохи запізнилася зараз, яким зазвичай їжджу. Ось на станції чекаю, то, ну, наче скоро буде, наче сьогодні ще не вихідний. До речі, зараз якраз вже перші дні весни, з весною всіх вітаю. Да, то, а, мабуть, потяг їде, що, може, люди почали рухатись. А, то завтра тут, це четверте березня, тут офіційний вихідний, це карнавал. У Лєри був карнавал в садочку в п'ятницю, то всі костюмчики одягали. Лєра була, звісно ж, Ельзою. А, воно, до речі, мій потяг їде. А, всі дітки там бігали, всі в різних костюмах. Ну, в основному це були Ельзи, <laughs> дівчата, хлопці, якісь спайдермени, ну і тому подібне. Добре, всім гарного дня. А взагалі ці дні, якось і вихідні, були дуже насиченими. Ми були і в українському ресторані, де мій чоловік співав, якраз в нього ми, ну, запропонували цьому ресторану, щоб він заспівав там українські пісні, ну, щоб і людям послухати. Ну, взагалі прикольно, атмосферно, що гарна така атмосфера, панорама на місто, на океан, на гори, і ще й українські пісні під гітару, то реально зробили афішу, і він заспівав. Ну, реально кайфово було.
І вчора ми ходили також на день народження до родичів в нові суші. Взагалі супер суші, це самі кращі суші, які я взагалі просто їла. Застудила собі шию, плечі, бо сильні вітри були до цього. І я прям відчувала оце, що в мене тут все болить, і було дуже неприємно. Ну, це більше, ніж тиждень триває, тому <laughs> хвороби продовжуються, на жаль. У Лєри теж була хвороба, і зараз в неї знову соплі починаються. Коротше, це в цьому плані замкнуте коло, чесно.
Всім доброго ранку, у нас наступний день вже. Я роблю сніданок. У нас є таке тісто на, типа, ну, як на штрудель, на якісь такі штучки, слойки. Я просто це тісто дістану, воно коштує один євро двісті тридцять грам. Зараз поріжу яблуко, грушу, трошечки зовсім ізюму і трошечки горіхів. Навіть без цукру, звісно, це буде все. Просто закручу і на двадцять-тридцять хвилин в духовку, і все буде готово. Ідеально. <laughs> До речі, нарешті купила оцю штуку для того, щоб яблуко різати на тему. Євро п'ятдесят. Ура! Нарешті! Так, все, начинка вся готова, горішки, ізюм я все порізала і зараз буду завертати просто. Ну і в духовочку. Ну все, тепер можна і поснідати. Оце моя картина маслом. <laughs> Квіти, свічка і кава зранку. Все, тепер можна. Пиріг трошки тут від, ну, як корочка в нього така більш підгорівша була, то я її з, коротше, зрізала. Ну і все, можна їсти з кавусею.
Так, я йду в магазин Кік, це магазин одягу, текстилю, там всяке таке. Є постіль, трошки там для кухні є, все разом. Е, якраз в мене є час, у мене ще є там купон на знижку двадцять відсотків зараз, то хочу зайти туди. Е, це поруч з нами, це той центр, де тут і Леруа Марлен є, і аптека, де ми зазвичай щось купляємо, дві аптеки, Континент, і є, і, коротше, тут все є в цьому місці. І за цим місцем ще й знаходиться поліклініка, в якій ми були, але в нас там момент з пропискою був, то ми поки таки не оформились в поліклініку. Треба змінити адресу прописки саме. Я міняла в фінансах, в соціальній службі, а щоб змінити саме прописку як прописку, то це треба їхати в спеціальне місце. Я їм писала емейл листа, вони не відповіли. Ось так от. Тому, тому поки ми без поліклініки.
А, ось я вже прийшла, в принципі, тут, до речі, відкрили ще клуб Пілатес. Ось це клуб Пілатес, де можна пілатесом займатися. Оце фітнес двадцять чотири тренажери. Оце, типа, побутова техніка всяка. І оце місце, це приватна лабораторія, де можна здати аналізи. І ми вже ходили сюди один раз. Да, ми ходили один раз в цю лабораторію, якраз нещодавно, бо у Лєри є проблема зараз. І ми здавали її аналіз сечі. Це було, як ми нам виписали, приватний лікар виписав, типа, що треба зробити. Це, типа, називається як аналіз мочі, там два, я не знаю, що це означає. Але прямо тут в лабораторії нам порадили, що треба ще бактеріальний здати, то, на бактерії. То ми одразу, типа, давайте і це. І це все разом докупи коштувало, типу, ці два аналізи для дитини п'ятнадцять євро тридцять центів. В принципі, це нормальна ціна, я думала, буде дорожче. Ну, так як ми, у нас немає поліклініки, ми там не зареєстровані, то ми одразу пішли в цю приватну лабораторію. Три дні робиться аналіз, і за того, що це аналіз як на бактерії, то, то він робиться довше, нам так сказали. Ну, не знаю, якби, можливо, так і є, я, ну, я впевнена, що так і є. А ось, то вже спробувала, як це тут працює. Все так само, як в Україні, в Сінєво чи Дніпролаб, все так само. Вони заповнюють, реєструють і, ну, здаєте. І результати приходять так само на емейл, чи можна через сайт отримати по вашому, типу, номерочку. А, ну, все таки було в нас, тому все працює. Так, оце йду, це теж улюблений магазин Лєри. Бо тут всякі оці штучки такі, що коштують один-два євро, чи всякі такі, типа, поробки, щось робити. І воно все по євро коштує. Звісно, що вона хоче все взяти, тим паче, що ми їй дозволяємо, якщо воно коштує один-два євро, то ми готові її купити. Ось. І, ну, всякі, бачите, пасхальні. Ну, мені, чесно, воно все теж дуже подобається. Я взагалі таке люблю. Ось, а вона хотіла отакі сумочки собі. Може, я їй візьму сумочку. Вона, здається, два євро коштує. Цей магазин в Нідерландах також був, так, два євро. Ну, бачите, ціни для, також для Нідерландів вказані, як і для Португалії однакові. Ну, ось все, тут все вже таке пасхальне.
Olha tão fofinhos estes.
Угу.
Está visto? Muito fofinho.
Так, я повертаюсь назад. Мене не було десь, ну, я не знаю, півтори години. Ось, то вже темно стало, <laughs> стає точніше. <laughs> Якраз. Ну, тут близько нам до цього торгівельного центру, типу там, де я була. Це якщо пішки, то десь хвилин дванадцять воно малює маршрут. Тут можна навіть одну зупинку проїхатись <clears throat> автобусом, І вийти біля Lidl. І ось там, до речі, ото туди, то парк, там, де павліни і курочки. Ну, це якраз наш маршрут кожен день в садочок і на станцію. <laughs> Ось так от. Да, так що не знаю. Якщо буде автобус, то, звісно, я зупинку під'їду, але це не обов'язково. <laughs> Ось так от. Тут я, до речі, десь бачила, ось там от справа є як якісь, типа, зона, де люди щось висаджували. Зараз давайте глянемо, мені самі цікаво, бо я сюди йшла і дивилася, що вони там як щось підв'язували. Це такий запах, якісь трави пахнуть мені. Ой, прям сильно такий запах специфічний для мене, але це точно якась трава. Да, дивіться, це я прям, о, хтось щось вирощує тут. Це типа як огород в когось. <laughs> Прикольно. Так, дивіться, що в нас тут? Щось росте. Бачу, вже вон тако, таке воно в точечках, чи щось поїло, чи це від дощів. Точно не знаю. Я взагалі люблю садівництво. Я в дитинстві багато чого висаджувала з, з родиною своєю. Да, бачите, тут я бачила, що це підв'язував дядько, коли йшла здалеку, то бачила, що він тут ось робив. Ну і там далі так само. І це біля будинків, це явно хтось з цих будинків зробив таку зону для вирощування. Такі, така клумба в когось, он салат якийсь росте. Ось о. Он бурячок по центру бачу. <laughs> Прикольно. Правда ж? Я коли жила, жила, їздила в гості в Маріуполь дуже багато разів, тому що у нас там родичі. То в них також під будинком ось така ж сама зона. Ось прямо один в один. Тільки в них дев'ятиповерхівка і все те ж саме. Да, і цей запах щось, воно цвіте. Може, це ця штука цвіте, я не знаю, якщо чесно. От в цих моментах я не розбираюсь, бо запах як якоїсь трави такої специфічної. Ну і воно туди, воно ж прям. Туди в Маріуполі завжди отак от всі люди, там, де е, мої родичі жили, вони там вже, на жаль, не живуть, тому що в будинок були прильоти. Але вон, е, деякі люди залишились в Маріуполі, а деякі виїхали, проживають в Іспанії. Але в тому драмтеатрі, коли все це було, вони якраз були, і за годину до того вони вирішили все ж таки бігти. Мама з двома дітьми, ну, син вже дорослий. І, коротше, вони такі вибрались звідти пішки, вони йшли там, коротше, дуже довго вони йшли, це там, ну так, дуже важко все було. Я знаю про це все. То частина зараз в Іспанії, а частина хтось в Маріуполі, а хтось під Києвом. Тому так, да. Все це дуже сумно, на жаль.
Я оце йду і думаю, оце ж зліва, це ж чийсь будинок, але виглядає це як забор. Але це будинок, <laughs> розумієте, там світло, там воно сушилка стоїть, і це реально будинок. Прикольно, <laughs> як забор такий збудований. Ну, неочікувано. Я якось постійно не придивлялася, думала, ну забор і забор. А це йду, бо сама йду, не з Лєрою. <laughs> І бачу, що це реально будинок такий. Ну, прикольно.
Мясо ну, на тебе есть.
Оце наша вечеря.
Ну что это вот это?
У кожного щось різне на тарілці.
Вот, а вот это курочка такая плохая.
<laughs> У папи тільки м'ясо, у Лєри мало м'яса, але трохи є. І макарони.
У меня мясо.
Да, давай, лопай м'ясо. Дуже добре. Тобі папа, бачиш, там дістає м'яско. Саме краще. Я зараз ще зроблю. Ми її розділимо потрошки. Ну, типа саме таке, то що всередині, щоб без е, гострого цього всього.
Окей. Киев. Киев.
Да? Лопай. Так, ніжки вона любить їсти курячі. Да? Смачно, Лєрка? Да, і дивимось ми цю лігу сміха. Сміху. <laughs> Всім смачного, хто їсть. І тепер граємо в цю ігру.
Это уже запасная деталька.
У Лєра, в тебе два, да? В тебе два?
Дай мне, пожалуйста.
Один, два. Бери. Да, ось така ігра, це теж з китайського сайту, звісно.
Это уже запасная деталька.
Так, це мій хід. Один, два, три. Папа, давай, тепер ти.
Если только Саша придет.
Да, Саша прийде до тебе?
Шість.
Лєра вже переодягнулася, здається, вона була в іншому образі.
Let go.
У неї там пісня Let It Go.
Let go.
<laughs> Да.
The Empire State.
Коротше, оце граємось. Зараз у нас в топі всі такі ігри.
Чотири.
Разом.